Вітаю всіх з Днем Соборності, Днем Великого Єднання. Сьогодні ми дивимось у майбутнє через синьо-жовтий стяг. У погляді надія і мрія про майбутнє без болю і втрат, розчарувань і пролитої крові, без підлості сусіда і власних зрад. У погляді вдячності усім, хто захищає Україну, хто ціною власного життя боронить кожен метр її землі, хто підставив плече, хто надав допомогу, хто поділився останнім заради перемоги. У погляді сум, бо не повернуться тисячі з полів цієї війни, бо скільки дітей не здійснять своїх мрій і не стануть дорослими, бо картини руїн, згарищ, смертей і жах сирен – це не вигадка, а реальність війни. У погляді віра – ми неодмінно переможемо.
22 січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня у 1919 році у Києві на Софіївській площі було проголошено акт злуки об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. День Соборності офіційно лише у 1999 році набув статус свята за указом президента Леоніда Кучми. Символом цієї події є живий ланцюг. Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії, віри у майбутнє, віри в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україна. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо зазвучало.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову.
Я горнусь до тебе, Україно, як дочка до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь.
Очистимо усі джерела, Дніпро Славутич оживе, і заспіваємо: ще не вмерла Україна наша і не вмре.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Шануймося, друзі, у ці нелегкі часи.
Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.